Виконуємо номер 438 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що в кожному трикутнику є кут не більший за 60 градусів. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу методом від супротивного. Припустимо, що всі кути трикутника більше за 60 градусів. Припустимо, що всі кути трикутника більші за 60 градусів. Тоді сума кутів трикутника буде більшою за 180 градусів. Сума кутів трикутника буде більшою за 180 градусів. А це суперечить теоремі про суму кутів трикутника. А це суперечить теоремі про суму кутів трикутника. Отже, наше припущення хибне. І в кожному трикутнику є кут не більший за 60 градусів. Номер 438 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.2 із підручника «Математика 7» виконано.